Доброго дня, любі малята, хлопчики і дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Хочу запропонувати вам улюблені вірші для усіх дітей. Уранці біля хати. Уранці біля хати малесенькі сліди. Зайчаточко вухате приходило сюди. Стояло біля хати, ступило на поріг, хотіло нам сказати, що випав перший сніг. Захворіло ведмежатко. У ведмежій хатці горе. Ведмежатко зовсім хворе, верещить на цілий світ. Ой, болить мені живіт. Запросили в хатку цапа, лісового ескулапа. Він підсів до ведмежати, ме, примусив прокричати, в рот і в ніс позаглядав, враз хворобу відгадав. Тут причина отака. Мало вітаміну К. Хай ведмедик, мовив гість, тричі в день капусту їсть. Запросили кабана, лісового чаклуна. Він підсів до ведмежати, хрю примусив прокричати. В рот і в ніс позаглядав, враз хворобу відгадав. Тут страшна хвороба вже, мало вітаміну Ж. Хай ведмедик, мовив гість, тиждень жолуді поїсть. А сова, що чуйно спала, засміялась <laughs> і сказала: не хвилюйтесь, все в порядку. Він нічим не захворів. Просто вранці біля хатки аж відерце меду з'їв. Ялинка. Раз я взувся в чобітки, одягнувся в кожушинку, сам запрягся в саночки та й поїхав по ялинку. Ледве я зрубати встиг, ледве став ялинку брати, а на мене зайчик плих, став ялинку відбирати. Я туди, а він сюди. Не віддам, кричить, ні за що. Ти ялинку посади, а тоді рубай, ледащо. Не пущу і не проси. І цяцьками можна гратись. Порубаєте ліси, Ніде буде і сховатись. А у лісі скрізь вовки, і ведмеді, і лисиці, і ворони, і граки, і розбійниці лисиці. Страшно стало. Ой, пусти, не держи мене за поли. Бідний зайчику, прости, я не буду більш ніколи. Низько, низько я зігнувсь, а ще нижче скинув шапку. Зайчик весело всміхнувсь і подав сіреньку лапку. Падав сніг на поріг. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Іде кіт через лід. Іде кіт через лід, чорнолапу на обід. Коли чує він, зима його біла підзива. Ти чого йдеш через лід і лишаєш чорний слід? Бо я чорний, каже кіт, я лишаю чорний слід. Коли ж біла ти сама, то білій тут до темна. І пішов кіт через лід, чорнолапу на обід. Стала зимонька сумна, за котом ішла весна. Скільки буде два і два? Бородатий цап півдня вчив лічити цапеня. Нумо, мудра голова, скільки буде два і два? Взяв морквинки дві і дві, розкладає на траві. Цапеня немов німе. Цапеня ні бе, ні ме. Відійшов на хвильку цап. Що тут довго думати? Цапеня морквинку хап і скоріше хрумати. Цап вернувся. Ой, біда! Що це ти, кіндратику? І не соромно хіба? Схрумав математику. Що з'їв цап? Цап ішов у день осінній через поле навпрошки, коли глиб на баделині примостились їжаки. Мекеке, мекеке, ой, та що воно таке? Ням, воно мені смакує, хоч колюче, не м'яке. Микики, микики, мабуть, це не їжаки. Ой, хто цапові підкаже, що ж він з'їв усе таки?
Іде вояк морквяний, іде вояк морквяний, коник буряковий, кожушина горіхова, жупан лопуховий, пістолети з качана, кулі з бараболі, а шабелька з пастернаку, а піхви з квасолі. Їде, їде вояченько, під ним коник скаче, надибали його свині, злізай-но, вояче. Він вихопив пістолета, став свиней стріляти, свині кулі похапали, нічим воювати. Він вихопив шабелину, став свиней рубати, свині шабельку погризли, нічим воювати. Зачинає вояк наш з коника злізати, зачинає кулаками свиней воювати. Так їх дуцяв, так їх бухав тими кулаками. Котилося свинське військо догори ногами. Отакий то вояченько, жупан лопуховий, кожушина горіхова, коник буряковий. Веселі жабки. Очеретяна хатина біля річечки була, і жила у ній родина, невелика й не мала, жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабко і маленьке маленя, жабенятко жабеня. Мама жабка ловить мушки, тато шиє капелюшки, курить люльку жабка дід, бабка варить всім обід. А веселе жабеня їм виспівує щодня. Кумки, кумки, кваки, квак, скреке, кеке, кудкак. Ой, не так, не куткудак, а бреке-ке-ке-ке квак. Гарна пісня в жабеняти. Любить пісню цю співати всенька жаб'яча сім'я. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і маленьке маленя, жабенятко жабеня. Нумо пісню цю співати, нумо жабкам помагати. Кумки, кумки, кваки, квак, скреке, кеке, кут-кудак, ой не так, не кут-кудак, і бреке-ке-ке-ке квак. Але й гарно, любі діти, ви співаєте усі. Плещуть вам зелені лапки, жабки всі на лопусі. Жабка дід і жабка бабка, мамка жабка, тато жабка і маленьке маленя, жабенятко жабеня. Робін Бобін. Робін Бобін не нажера, з'їв гороху пів центнера, з'їв коня і сім телят, і дванадцять поросят, з'їв ведмедя під ліском і крамничку з молоком, схрумав кузню, коваля, ще й самого короля.
Лондон з'їв і Ліверпуль, випив річку буль-буль-буль, згамав триста кораблів, ще й кричить, що не доїв. Закривай швиденько книжку, щоб тебе, бува, не з'їв. Хвостик ніде діти. Я пошила на святки нашій киці чобітки, шапочку наділа, тільки не зуміла трусики надіти. Хвостик ніде діти. Пісенька про груші. Росла на груші грушка, як всі грушки, проста. Та хто б, скажіть, подумав, упала на кота. Кіт ну нявчать на грушку. Прийшов у сад дідусь. Та хто б, скажіть, подумав, у діда грушка лусь. Тоді приходить бабця їх бідних лікувать. Та хто б, скажіть, подумав, і бабцю грушка гать. Аж тут прибігли діти під грушку і залюбки. Ну хто б, скажіть, подумав, поїли всі грушки. Хатка, яку збудував собі Джек. Це хатка, яку збудував собі Джек. Це сад і город, а це сонях, як сонце, який заглядає до Джека в віконце, до хатки, яку збудував собі Джек. А ось це комора, в коморі пшениця, яку викрадає хитрюща синиця. І вже не печеться смачна паляниця у хатці, яку збудував собі Джек. Це кіт, він сміливо виходить з воріт, бо дуже він хоче ловити синицю, яка викрадає з комори пшеницю, з якої так смачно пекти паляницю у хатці, яку збудував собі Джек. А це, подивіться, це пес без хвоста, який каже «гав» на сміливця кота, який доганяє синицю, яка викрадає пшеницю, з якої так смачно пекти паляницю у хатці, яку збудував собі Джек. А це в нас корова, ряба і рогата, яка щойно хвацнула пса без хвоста, який каже «гав» на сміливця кота, який доганяє синицю, яка викрадає пшеницю, з якої так смачно пекти паляницю у хатці, яку збудував собі Джек. А це ось бабуся старенька, горбата, яку дуже любить корова рогата, яка щойно хвицнула пса без хвоста, який каже «гав» на сміливця кота, який доганяє синицю, яка викрадає пшеницю, з якої так смачно пекти паляницю у хатці, яку збудував собі Джек. А це що за сплюх? Це, звичайно ж, пастух, якого картає бабуся горбата, яку дуже любить корова рогата, яка щойно хвицнула пса без хвоста, який каже «гав» на сміливця кота, який доганяє синицю, яка викрадає пшеницю, з якої так смачно пекти паляницю у хатці, яку збудував собі Джек. А зараз поглянемо всі на блоху, що робить кусь-кусь пастухові сплюху, якого картає бабуся горбата, яку дуже любить корова рогата, яка щойно хвицнула пса без хвоста, який каже «гав» на сміливця кота, який доганяє синицю, яка викрадає пшеницю, щоб діткам спекти отаку паляницю у хатці, яку збудував собі Джек. Жабка-гапка. В жабки-гапки мокрі лапки, бо живуть в болоті жабки, а в болоті, як завжди, повно мокрої води. Тож до тої жабки-гапки ти босоніж не ходи. Хатка. Равлик син прийшов до татка. Затісна у мене хатка. Якщо виросту ще трішки, то не влізуть в неї ріжки. Глянув батько на хатинку. Не журися, любий синку, бо не тільки ти ростеш, підростає хатка теж. Їжаки у перукарні. Два їжаки в день гарний заглянули до перукарні. Будемо вельми щасливі за зачіски модні й красиві. Досвідчений перукар відклав у бік інвентар. Зачісок є мільйони. А що модно у цьому сезоні? Шановні мої їжаки, у кожного власні смаки. А чубчики модні? Модні, а вже ж. А кучері? Кучері теж. А бакенбарди носять? Клієнти про це не просять. А зачіска їжаком? О, ця сучасна цілком. Вважаєте, що це модно? Це модно і дуже природно. То що, нас не треба стригти? Я б цьому хотів запобігти. Чи можете тоді, пане, на нас попшикать духами? Можу. Пшик, пшик. Чмик, чмих. Вибачте, пане, за чхання. Будь ласка, моє шанування.
Слоненятко з рожевою п'яткою. Народилося в Африці слоненятко. Не просте, а з рожевою п'яткою, круглою, неначе монета. Отака незвична прикмета. Повели його у слонячу ванну. Там його мили довго й старанно, змили вісім брусочків мила, але п'ятку йому не відмили. Терли її шваброю товстелезною, а потім ще й величезною пемзою. Терли її жовтим пісочком на березі біля ставочка. Терли йому п'ятку мочалкою троє водяників із русалкою. Але хоч як вони всі старалися, п'ятка рожевою залишалася. Слоненятко тоді засмутилося. І навіщо я таке народилося? І сказала слоняткові мати: як навіщо? Щоб світ дивувати. Понурий віршик. Плаче свинка у калюжі, бо до неї всі байдужі. Кролик свинці дав морквинку, та вона не тішить свинку. Плаче свинка, все намарно, сюди сум і в небі хмарно. Двоє добрих мишеняток їй відсипали зерняток. Цапик Буць приніс із клуні бурячків для свинки Хруні. Плаче свинка, сльози градом, і нема на те розради, бо чомусь ніхто на світі не дарує свинкам квітів. Пригоди. В усіх нас стались якісь пригоди. Катруся каталась на теплоході, Юлин котик програв у котячих змаганнях, у тітки розбився вазон із геранню, в Ганусі зламався велосипед, Миколчина мама купила мед, у Станіслава розпухла щока, Андрійко не може знайти хом'яка. А в нас? А в нас є нова дитинка, маленька, як намистинка. Та чути нашу дитинку в усьому, в усьому будинку. Хвости. Сірий вовчик, лев і птах, поні волохаті, всі з хвостами. При хвостах всі такі хвостаті. І собаки, і коти, і слони, і миші. Де не глянь, хвости, хвости, з ними красивіше.
Тільки в нас хвостів нема, чи то літо, чи зима, ні у мами, ні у тата, ні у маминого брата, ще й сусіди й гості геть усі без хвості. У такій родині сумно жить дитині. У трамваї лісовому. У трамваї лісовому вчора їхав вовк додому. У секреті зберігай це, але знай, вовк їхав зайцем. Зайчик вуха завірюха. Сіє, віє, завіва, снігом завірюха. А у зайчика хоч плач, дуже змерзли вуха. Він і валянки узув, і вдягнув кожуха, та з-під шапки все одно виглядають вуха. І чого ти зажуривсь, цокотять синички? Ти вдягни собі на вуха теплі вухавички. Я хворію на вітрянку, повідомив лікар зранку, що я хвора на вітрянку. І тепер я геть рябенька від зеленої зеленки. Дуже нудно жити нині в самоті на карантині. Від нудьги я узялася лікувати кицю Касю. І тепер вона у мене біла, в крапочку зелену. Хто на повідку? Таксу спритну і швидку я веду на повідку. Рветься такса з повідка, аж болить мені рука. Ну чому ж вона така, надто спритна і швидка? Ну, а такса у цей час ось що думає про нас. Тягну я на повідку цю істоту нелегку. Ну чому ж вона така надто неповоротка? Так воно у світі є. Кожен думає своє. Мурчик. Чорний котик-воркотун, наш улюблений хитрун. Ходить в хаті тихо, тихо, буде сірій мишці лихо. На стовбурчик котик вуса нашорошив сірі вуха. Десь тремтить від хвилювання, йде на перше полювання. Та не буде лиха мишці, намальованій у книжці. Мурчик, сядь і не крутися, ми малюєм, ти дивися.
Слоненятко. Біля дзеркала півдня тупцювало слоненя. Приглядалося до носа. Мамо, щось мені здалося, ніби трішки ще підріс, і мій і так задовгий ніс. Мама каже слоненятку: ти поглянь на мене й татка, довгі хоботи носи, знак слонячої краси. Слоненятко знов до мами. Мамо, кажучи між нами, завеликі в мене вуха. Слоненя моє, послухай, власники великих вух мають дуже гарний слух, а махати в спеку ними значно краще, ніж малими. Ну, а хвіст не закуценький? Що ти, він такий гарненький. Мамо, хочу ще спитати, я не надто повнувате. Тут забідкалась слониха. Та ти що? Побійся лиха. Ми великі з роду в рід, бо такий наш родовід. Ти чудове слоненятко, схожа на мамусю і татка. Не будь мала козою. Іде коза, стоїть лоза, густа, рясна, зелена. Яка краса! Кричить коза. Ця вся лоза для мене. І у кози аж дві сльози на радощах повисли. Тріщить лоза, гризе коза і всю красу погризла. І ти, мала, що в сад пішла ранковою порою, не рви квіток, не псуй гілок, не будь мала козою. Театрали. По театрах ми бували, ми завзяті театрали. Ми ходили на балет. Там у них такий буфет, сік вишневий, фанта, сир, і цукерки, і пломбір, вафлі, тістечка, паштет. Нам сподобався балет. Потім ми ходили в драму. Там ми загубили маму, бо в антракті в першім акті ми відвідали буфет. А в антракті в другім акті вже шукали туалет. Драматичний був сюжет. По театрах ми бували, ми завзяті театрали.
Кухлик. Дід переїхав із села, ходить по столиці. Має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: "Покажіть кухлик той, що з краю". Продавчиня: "Что? Чего? Я не понимаю". Кухлик, люба, покажіть той, що збоку смужка. Да какой же кухлик здесь, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв і насупив брови. В Україні живете і не знаєте мови. Продавчиня теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід: "Цим пишатися не слід, бо така сама біда в моєї корови. Має бідна язика і не знає мови". Засмутилось кошеня, засмутилось кошеня. Треба в школу йти щодня. І прикинулося вмить, що у нього хвіст болить. Довго думав баранець і промовив, як мудрець: "Тут причина непроста. Треба різати хвоста". Кошеня кричить: "Ніколи! Краще я піду до школи". Дива. Як пояснити ці дива, я й досі й сам не знаю. Стають живими всі слова, які я вимовляю. Уголос мовлю "зайченя" і мушу двері зачинять, бо в коридорі скаче не волохате кошеня і не вухате цуценя, а справжній сірий зайчик. Чи вимовляю помідор? Ні, краще стиглий помідор. Ні, дуже стиглий помідор. До слова мовлю слово і ніби справжній помідор беру собі зі столу. Тому я й написав цей вірш, а не казав уголос, бо вір мені або не вір, коли б я проказав цей вірш, таке було б навколо. Зайці набігли б в коридор, гуртом би в ньому всілись, і кожен їв би помідор. Ні, краще стиглий помідор. Ні, дуже стиглий помідор, притрушуючи сіллю. А теплий помідорний сік зайцям би вмазав лапи, а з лап тоді по вусах тік і на підлогу капав. А що мені робити? За них підлогу мити?